Всім доброго мирного дня, з вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні в мене буде вступ в нове СП. Я дуже довго наважувалась, йти мені туди, не йти мені, зможу я чи не зможу. А потім зрозуміла, що я хочу ту річ зв'язати або почати, не знаю, чи закінчу, ну, почати можна. СП називається «Зігрій мою душу», організатор Наталочка, її канал називається «В'язалки від Наталки». Внизу буде посиланнячко на організатора, на наших дівчат-спонсорів, на учасників. Так що переходьте, вони теж будуть випускати свої відео. Це СП на місяць, на півтора місяця. Воно буде з 19-го, вроді би, серпня, чи з 15-го, з 19 серпня по 31 вересня. І ми в'яжемо все те, що йде без рукавів. Я буду в'язати жилет. Що це буде за жилет, ще не знаю. В мене є ось така пряжа, дарила мені в прошлому році Ларисочка, різнокольорова мозаїка. Це йде ангора, 50% ангори, 50% нейлон. На 100 грам тут 700 метрів. Я в'язала собі дуже таку класну вийшла платок, хустинку. Ще її не одягала, але вона в мене є. Вона чекає, коли мені чоловік подарує шубу. Подарує шубу, тоді я її буду одягати. <laughs> Або пальто таке, як я хочу. І дивіться, що я би, звісно, чисто з неї в дві ниточки зв'язала жилет. Я просто не знаю, чи мені хватить. Можливо, я і ризикну, почну, а десь потім докуплю, щоб дов'язати цей жилет. Тому що я ще дуже хотіла ось такий підмот під цю пряжу, але він мені трішки не входив в кольори. Трішки іначий колір. Показую вам цю пряжу, її вже давно зняли з виробництва. Можливо, в ваших закромах десь воно ще завалялося. Це мохер Бриліант. 30% мохер, ой, то есть 60% мохер, 40 поліамід на 25 грам 80 метрів. Спиці рекомендують 4-6.
І тут йде така пряжа з бісером. Бачите, бісер тут де різних кольорів. Два кольори тут є прозрачний і є такий коричневий. Я ще цю пряжу дуже хотіла для того платка, що в'язала, ту хустинку, що в'язала в зимі. Тоді щось було закрито, дівчинка не ходила на базар, я не могла її купити. Вона в нас, кому вона треба, на ринку продається на розпродажі. Зараз така пряжа, один моточок 30 гривень коштує. В упаковці, що тут 250 грам, 300 гривень я дала за упаковку. Ну, я маю на увазі, що стільки мохеру в складі, це, ну, досить нормальна ціна на цю пряжу. Прання рекомендую тільки ручне. Ну, і ви знаєте, що я все, все перу в машинці. Я не боюсь прати такі речі. Ось тут я змішала, ці поженила. В мене <laughs> всі пряжі женяться останній час. Поженила цю пряжу, як виглядає в зразочку. Мені подобається. Просто, що я хотіла таку світленьку. Я тепер не знаю, що робити. Чи я все-таки почну цю світленьку в'язати жилет. Ну, не знаю, дівчат. Напишіть мені, що робити. Можливо, мені потрібно докупити такий, ну, колір такий чисто, я не люблю цей колір оцей. Все одно треба щось світліше додати. Ну, можливо, його з білим змішати. Чи з якимось іначим змішати. Я не знаю, з чим, щоб воно було не таке от коричневе. Таке от. Я оцей колір просто, що мене смущає те, що я не люблю цей колір. Хоча в останній час ці цвіта капучино, в мене, я вже хочу собі дуже костюм в такому цвіті. Ну, щось мене поперло на такі відтінки. Можливо, це, <laughs> не знаю, вік, не вік, ну, щось, я не знаю. Мені дуже сподобалося. Сама пряжа розпушилась дуже класно. Дивіться, тут такий пушок, і ця ангора повиходила, і цей мохер, тобто вона буде досить дуже тепла. Це я в'язала зв'язок на четвірці і хочу в'язати на четвірці цей виріб. І ще така новина. Я буду починати цю жилетку, і я буду паралельно знімати на неї майстер-клас. Як він вийде осінню чи не вийде, ну, я постараюсь, звичайно, зняти, щоб ви змогли зв'язати цей жилет. Тому що жилети зараз дуже в моді, вони носяться під рубашку і на рубашку, верніше, і дуже актуальні вони.
І я їх теж дуже люблю носити, просто що в мене нема такої роботи, щоб це була якась офісна чи вчителем, що потрібно, це жилетка. Ну, досить прикольно воно дивиться. Так що, якщо мені вийде, я вам добавлю фотографії, фото, які я хочу зв'язати жилетки. Бо в мене там вже не збиралось їх багато, я вам спробую тут вставити, щоб ви подивилися. Можливо, вам теж сподобається. Ну, а ви переходьте на посиланчку на дівчат і до скорої зустрічі. Підписуйтесь на нас обов'язково.